А якщо твоє життя не твоє, а якщо ти просто тест, ну, типу варіант 7.14, і з тобою слідкують, реально, постійно. Чого ти дивишся зараз це відео? Бо щось всередині вже не вивозить. Ой, та ти не думаєш, що ти унікальний чи унікальна. Ти ще один із мільйонів, що думає, що живе там, де. Ранок, трішки кава, скрол, маршрутка, що поза робота, серіал, спати. Твоє життя як сторіс, 15 секунд, і ніхто не пам'ятає. А якщо тобі підкинули ідеї, типу "навчайся, буде успіх, будь добрим, тебе не полюблять. Не висовуйся, бо впадеш". А ще, до речі, будь собою, але тільки в межах системи. Ти таки живеш, а й відчуваєш, ніби хтось спостерігає, бо кожне твоє "я хочу" збивається чимось не на часі, бо кожне "можу" ховається за "а раптом", а кожне "я" стирається, поки ти не став просто контентом. Пам'ятаєш, як у 8 років ти кричав, що будеш відомим? А тепер ти просиш в коментарях: "Підпишіться, please. Please, девочки, please, підпишіться". <laughs> Як ми дійшли до такого? Хто вкрав тебе у тебе? Ти боїшся бути інакшим. Ти чому? Бо тобі сказали, що інакші одинокі, а ти що, в натовпі не одинокий? Глянь навколо, всі в наушниках, всі мовчать, всі втекли в себе. Є така теорія: кожна твоя депресія — це тіло, яке просить тебе змінитись. Не таблетка, не відпустка, не дощ, а саме зміна, кардинальна, болісна, несподівана. Ти живеш в світі, де важливіше виглядати, ніж бути, де показати, а не відчути. І ти втягнувся, селфі є, сенс нема, підписники є, люди нема. Але є дещо. Кожне відео тут — це частина послання. Серйозно, я лишаю фрагменти, код, сенс, який не видно одразу. Пазл. Хто збере все, побачить справжнє. А ще тіло ж все пам'ятає. Коли ти зрадив себе, коли погодився на менше, коли знову не на часі, воно не забуло, тому й болить, тому й не спиш. Ти живеш на дві особистості. Одна — це правильний я, інша — справжній. І вони не дружать взагалі. Один хоче спати, інший кричати. І питання: кого ти годуєш більше? Тобі колись здавалося, що події повторюються? Типу, ті самі люди, ті самі ситуації, ті самі емоції. Це не збіг, це петля. Цикл, який не зламається, доки ти не станеш іншим, поки не скажеш "досить". І от воно, ти вже все відчуваєш. Ти дочитав аж сюди, це вже акт бунту, бо більшість вимикає на 10 секунді, а ти тут, бо хочеш щось зрозуміти, бо хочеш повернути собі себе. Запам'ятай, ти не просто глядач, ти учасник, і це відео не для лайків. Це інструкція для тих, хто хоче вийти, хто шукає не контент, а контроль. Наступне відео — це буде виклик. Не всім. Тобі. Або ти входиш глибше, або виходь, бо буде далі важче. Але якщо витримаєш, ти станеш тим, ким ніхто не зможе керувати. Тобою. Справжнім.